Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха.
Вдягла весна мережану сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот.
Навесні, навесні, сонечко проснеться, навесні, навесні, дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться. Навесні, навесні, пташки прилітають, навесні, навесні, голосно співають. Дзвін, дзвірінь, дзвін, дзвірінь, голосно співають. Дзвін, дзвірінь, дзвін, дзвірінь, голосно співають.
В наш дім приходить найсвітліше і найулюбленіше свято Пасха Христова або Великдень. В цей день люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. Звідусіль лунає дзвін, який прославляє нашого Спасителя. Люди чекають цього свята, готуються до нього, розфарбовують та розмальовують яєчка, господині печуть паски, а потім йдуть до церкви, щоб їх освятити.
Пташки співають в полі, в лісі, а дзвонить дзвін аж до небес. Где білі хмарки розплилися, Христос воскрес, Христос воскрес.
Смачною паскою нашій оселі. І будемо ми пригощатись і до вечері.
Раді та веселі.
Раді і веселі.
Візьму я пензлик, олівець і потружусь на славу.
І
І розмалюю я яєчко, писанками стали.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки Малювала ж я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей. Гей, ей, ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
І в серці радість через край, воскресне поле, річка, хай і лине пісня до небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос воскресне, заголосить світ, і заспіва про це трава зелена. Христос воскресне, забринить потік, хай зникне біль і гнів, і недовіра, і знов прийде час Воскресіння, і тиху радість запалить серця, розтопить холод любові проміння, і нам освітить до правди шлях. Христос воскресне, заголосить світ, і заспіва про Це трава зелена, Христос воскресне, забринить потік, хай зникне біль і гнів, і недовіра.
Що трапилося, зайченята? Чому ви плачете? Адже сьогодні такий чудовий день. Сонечко світить, пташки співають, всі святкують велику подію. Адже сьогодні Воскресіння Ісуса Христа.
Ми поспішали на свято і теплий снігот багато. Мама відправила до вас дитячий садок, щоб виздравить всіх діток. Великодні яйця втратили, мабуть, їх вовки з'їли.
Ой, дзвінок, то, мабуть, ваша мама дзвонить.
Дорогі діти, вітаю вас зі святом Пасхи Христової. Сама прийти до вас у дитячий садочок не можу. Дуже зайнята, задумала порадувати гостей і спекти Пасху. Але от біда, рецепт написаний такими незрозумілими буквами, не можу розібрати, які ж продукти знадобляться. Можливо, ви мені допоможете.
Ой, як же тут все незрозуміло написано. Потрібно мамі зайчиці допомогти прочитати рецепт. Діти, нам потрібна ваша допомога.
Можу я його розбити і на обід свалити. Курка нам його несе, і, звичайно, це яйце.
Тут два труски, і оладки, і млинці. Торти, пироги і плюшки знати мене повинні всі.
Кожен кухар поважає і з усі добавляє.
Виноградину сушили, на сонці положили. Вона від спеки стомилася, а в родзинку перетворилася.
Білий, як сніг, у пошані усіх, до рота попав, там і розтав.
Кожен кухін авузян моком їжу сьою оплінани.
Пізно і смачне, біле, пінне, запасне. Залюбки малята п'ють.
З мене печуть ватрушки, і оладики, і млинці. Торти, пироги і плюшки знати мене повинні всі.
Ми до свята готувались, в хаті підмели, іграшки поприбирали, пасочки спекли. Паски на столі, крашанки малі, свято на усій землі.
Ми до свята готувались, в хаті підмели, іграшки поприбирали, пасочки спекли. Паска на столі, крашанки малі, свято на усій землі. Ми до свята готувались, в хаті підмели, іграшки поприбирали, пасочки спекли. Паска на столі.
Ось настав цей день святковий, янголи з небес сповістили всіх навколо, що Христос воскрес. Паски на столі, крашанки малі, свято на усій землі.
Молодці, діти! Тепер мама зайчиха порадує своїх зайченят смачною пасхою. Тримайте!
Спасибі.
Христос воскрес! Христос воскрес! Радіє море, сонце, мир увесь! Коли до вас ішла, кошик з яєчками знайшла. Тримайте.
Про писанку Будемо співати, Великдень зустрічати.
На маленькій писанці весняні узори, хрестики, ялиночки та ще й диво коні. Візерунок чарівний писанку вириває, маленьке сонечко душу зігріває. Писанка чудова, як весняний цвіт, шле землі людям радісний привіт. Писанка чудова, весняний цвіт, шле землі і людям радісний привіт.
На маленькій писанці весняні узори, хрестики, ялиночки та ще й диво коні. Візерунок чарівний писанку вкриває, це маленьке сонечко душу зігріває. Писанка чудова, як весняний цвіт, шле землі і людям радісний привіт. Писанка чудова, як весняний цвіт, шле землі і людям радісний привіт.
На дзвіниці дзвони дзвонять, великодні голосні, всюди втіхи, всюди гомін, всюди радісні пісні.
Наша мама передала вам яєчко і паску.
Ой, дякую вам, милі зайченята. А давайте, дітки, ми з писанками затанцюємо.
Візьми писаночки в руки, розпочнем веселі стуки. Ви за нами повторяйте та скоріш не відставайте. Тук, тук, туки, тук, писанки стукочуть, а малята наші вправні покружляти хочуть. Писаночки стукотять, вгору підіймаєм, як присіли по долівці, ритми відбиваєм. Тук, тук, туки, тук, писанки стукочуть, а малята Наші вправні покружляти хочуть. Тук-тук-тук, ніжки виставляєм, писанками суперкласні ритми відбиваєм.
До всіх посміхаюся, як уродилась, була біла. Тепер, подивіться, рябенька я ціла. Розмальовані в мене бочки, жовті, червоні і білі квіточки.
Крашенкою звуся, писанці сестрою горжуся, мене фарбою фарбували, кожен клаптик фарбою заливали, щоб гарна була ясна, червоненька ось така.
Будуть візеруночки красні та ощадні, що казковим виглядом дивувати здатні.
Ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.